Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Але сьогодні ми не в'яжемо, сьогодні ми печемо бісквіт. Ось такий красунчик. Тому беремо яйця, цукор та борошно і вперед. І так, для бісквіту нам потрібно шість яєць. Я їх вбила в ємність для збивання і починаємо їх збивати. Збиваємо до повного розчинення яєць і починаємо додавати цукор. На одне яйце у нас одна ложка цукру. Цукор додаємо не весь одразу, додаємо по одній столовій ложці. Одну всипали і починаємо збивати до повного розчинення. Це в мене сюди вже я додала п'ять столових ложок, додаємо шосту. Як бачите, тут цукор взагалі не відчувається. Додаю шосту ложечку цукру. Ну, ось десь отакі. Не дуже така, така там велика гора повинна бути, але не зовсім і така, щоб без, без гірки. Невелич, з невеличкою гіркою. І продовжуємо збивати. І далі покажу, що буде далі. Ось такої консистенції у нас виходить. Ось такої консистенції у нас получилася маса яєчно-цукрова. Тепер додаємо борошно. Борошно я тут уже відміряла. У мене також тут шість столових ложок, але без гірки. Додаю потрішку і акуратно вимішую, щоб маса не сіла. І таким чином вводимо всі шість столових ложок, акуратно вимішуючи наше майбутнє тісто.
Такої консистенції повинно бути наше тісто. Вимішуєте гарно, щоб не було ніде борошна. Далі у форму, змащену олією, або ж, можливо, вистелену пергаментом, висипаємо дане тісто. У мене форма силіконова. Все це робимо досить акуратно, щоб наша отака пишна маса не сіла. Тепер буду переживати, щоб не вилізла моя пишна маса в духовці, бо щось за малу форму взяла. І відправляємо дане тісто в формі в духовку, холодну духовку. Наголошую, духовка повинна бути холодна. Коли ми поставили, то вмикаємо вогонь на максимальний. Ну, в мене духовка без датчика температури, тому я вмикаю на максимальний вогонь, поки тісто підніметься, а потім зменшую до мінімума. Коли тісто вже, ви побачили, коли воно піднялося, зменшили до мінімума і випікаємо. Це десь приблизно хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ось так поставила, вмикаю духовку і вже я її не відкриваю доти, поки не підніметься наше тісто. Ось бачите, як виходить. Готовність перевірила шпажкою. Зараз дістану з форми і буду чекати, поки вихолоне, щоб зробити торт. А можливо, просто притрусимо цукровою пудрою, і можна буде так споживати. Можливо, порізати шматочками і буде як печиво бісквітне. Тільки таке м'якеньке-м'якеньке. Бажаю вам смачного. Готуйте та смакуйте!